Фонд UNITERS вже понад десять років реалізує проєкти «Свята без тата» та «Свято на лінії вогню», допомагаючи дітям військовослужбовців та малечі з прифронтових територій отримати різдвяні подарунки, отримати підтримку. І однією з волонтерок, яка активно долучається до цих ініціатив, є Уляна Дрижак. Вона акторка театру ляльок тут в Польщі. Її досвід роботи з дітьми та участь у місіях цього фонду роблять її голос також дуже важливим для розуміння того, як культура і волонтерство можуть об'єднувати людей. Ну і от сьогодні пані Уляна гостя нашої ранкової студії. Будемо говорити з нею про виклики, про якісь історії, які стоять за цими проєктами. Доброго ранку і дуже дякуємо, що так рано прокинулися і так рано до нас прийшли.
Так, це трохи важко для мене. <laughs> Я сова, добрий ранок всім.
Доброго ранку. Знаєте, от одразу давайте хотілося б розповісти про те, як почалася ваша співпраця з UNITERS. І ви знаєте, от звикли, що коли такі організації, благодійні проекти, що це якісь глобальні ініціативи, а тут от цікаво подивитися завжди з позиції людей, які це роблять, тому що роблять це люди. І от що для вас особисто означає бути волонтеркою цього фонду?
Ну, так, я доєдналася до акції «Свято без тата» десь років десять. Тому на Різдвяному ярмарку я побачила, що можна, ну, відкритий збір, листівку побачила «Свято без тата», і був збір для... Я саме хочу...
Це ще в Україні сталося, я перепрошую.
От, от, ні, це було вже Польща, так, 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 це було в Польщі.
Ти вже... Угу.
І це сталося так, що мене дуже це зворушливо звучало «Свято без тата». І хоч хотіла уточнити, що це був збір, і завжди він починався як збір допомоги дітям військовослужбовців, які полегли в зоні АТО. І я купила сир з горіхами, спробувала його в перший раз, український сир. І в такий спосіб я долучилася до акції і стала, ну, таким суперельфом. Я далі потім розкажу, як це бути суперельфом. Ну, потім вже було пакування подарунків, наступні роки там заходи з дітьми, участь в аукціоні, який теж проводить «Свято без тата». І з початком повномасштабної просто ми всі вже зібралися конкретно, на постійній основі. І це вже було таке глибоке волонтерство. Ну, як ви всі знаєте, тоді в різних напрямках, напрямках в, ну, в більших пропорціях і допомоги вже і країні, і, ну, ну так, так.
А таке особисто до мене до вас питання. От ви акторка театру ляльок, і це означає, що ви переважно з дітьми працюєте, і саме тому ви обрали такий напрямок допомагати саме дітям в цей період.
Угу.
Ну, мені здається, у мене якось завжди було таке бажання комусь допомагати. А діти, тому що, можливо, можливо, тому що я вибрала таку професію, бо вона притягнула ще більше, і це був світ, і є світ мого життя.
Угу.
І я багато ще волонтерила, в, там, наприклад, озвучувала підручники для дітей, ну і використовувала якби свої якості акторські в, от, волонтерських різних проєктах. А саме тут так, це, це теж головне.
Е, а, добре, дивіться, є два проєкти, так? Один має назву «Свята без тата», а інший «Свято на лінії вогню». Чому вони відрізняються? Чому вони їх не об'єднати?
Вони поєднані, бо Свято без тата почалось саме з цієї допомоги, як я сказала, дітям полеглих військовослужбовців.
Угу.
І тоді були списки, тоді ми знали, в суперельфи були із, зі сторони там, Польщі і інших країн, хто нам допомагав. І в Україні так само. І вони співпрацювали, ми співпрацювали. І тому в, це була така акція, як вона виглядала от, якби по списках.
Угу.
А вже з початком повномасштабної війни важко стало з списками, і взагалі ви знаєте, що цих дітей стало набагато більше. І саме прийшла, ну, прийшла така думка, щоб охопити максимально дітей, які, ну, не відчувають і не мають навіть якогось відчуття свята Різдва. Це прифронтова зона конкретна, де навіть, ну, ми не доїжджаємо, там тільки військові доїжджають.
Угу. Угу.
От. І тому вийшло в рамках акції «Свято без тата» акція «Свято на лінії вогню». Це вже йдеться адресна передача не, не, не по прізвищах, а де тільки є діти в прифронтовій зоні.
Угу.
Мгм. А давайте, мабуть, якраз і роз-, і пояснимо, що, хто такі суперельфи і, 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 чо-, і чому, і чому саме так називаються.
Так, ви вже кілька разів сказали. Так, як можна стати суперельфом?
Ну, так.
Ну, це, це, це головне.
<laughs>
Це головне, щоб мені хотілося, щоб дізналися всі, хоча багато знають про нашу акцію, про те, що є суперельфи, і доєднуються. А ми команда, ну, я дуже пишаюся, тому що ми є групою однодумців, і які вміють і хочуть допомагати людям, і особливо дбають про дітей. А і мені б хотілося, не знаю, всьому світу сказати, що суперельфи існують.
І вони люблять допомагати дітям. Ми навіть зробили відео, відеокомікс, який на реальних подіях діяльності фонду в такій формі казки.
Угу.
Суперельфи – це, це такі, ну це суперельфом може бути кожен.
Угу.
І це головний меседж. Якщо ви приєднуєтеся до нас, до нашої команди, до акції «Свято на лінії вогню», можете подарувати дітям прифронтової зони тепло Різдва, то ви вже є суперельфом.
Угу.
Суперельфи донатять чи збирають фінансову допомогу, пакують подарунки, перевозять в Україну, а вже потім військові суперельфи
Розвозять.
так доставляють вже конкретно дітям.
Угу.
І наш суперельф з дві тисячі чотирнадцятого року, це ще поранений з Майдану, Ігор Генсіровський. Він тоді потрапив до Польщі на лікування.
Угу.
Він з шевроном, з шевроном суперельфа захищав цих дітей і недавно загинув, а захищав до свого останнього дня. Світла пам'ять.
Так. Так, як же ж можна доєднатися, пані Уляна?
Так. І доєднатися.
От хочу, хочу пакувати вам подарунки, що мені робити?
Переходимо. Так, так. Переходимо до наступного питання.
Так, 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 так.
Е, ну, я б хотіла так покроково, поетапно так розказати, е, тому що будь-яка пожертва, вона важлива.
Поетапно. Угу.
Гривня, злотий, немає різниці, немає різниці, що є допомога мала. Ну, гірше, коли думають, що щось я забагато допомагаю. <laughs> Це таке зауваження. Тому що коли ми, не знаю, когось пригощаємо цукеркою, мені здається, ми не рахуємо, і той, хто отримує нашу цукерку, ми не рахуємо скільки.
Угу.
Ми просто хочемо зробити якусь радість, і так само ми відчуваємо вдячність або радість іншої людини, кого пригостили. І в, із цього приводу хотіла сказати, що якби головне, не можу виділити, що саме головне в, на, в, на, в нашій, ну, я не можу сказати, діяльності, так, це не робота.
Діяльність. Угу.
Суперельфи – це люди, які збираються і пакують подарунки.
Угу.
Це якби найпростіше, що можна зробити. Але суперельфами вважаються всі, хто можна привезти, принести, є перелік саме складових подарунка.
Угу.
Це солодощі, смаколики, нові теплі рукавички, шапка, павербанк, ліхтарик, ну все на вибір.
Угу.
Нові м'які іграшки, розвиваючі ігри, творчі ігри і або канцелярські набори. Тобто це продумано, що може бути цікавим дітям в цій прифронтовій зоні.
Угу.
Донат.
Куди?
Де знайти? Да, ви розкажіть, як знайти тим, хто хоче задонатити, як знайти і доєднатися тим, хто хоче прийти і щось може зробити руками.
Так, куди?
Будь ласка, ми є всюди, <laughs> де тільки можливо, в сенсі Facebook, Instagram.
Ага, соцмережі.
Так, це UNITERS.
Так.
І вже або закладайте свята без тата, свято на лінії вогню.
Угу. Угу.
І, бо це все UNITERS, це в рамах UNITERS, все, все разом поєднано.
Угу. Ну, тобто в Польщі, а, а це можна в Польщі зробити тільки у Варшаві, чи можна доєднатися в інших містах?
Так. Ну, пунктів я, я не знаю, направда, але з інших міст нам присилають от саме ці складові подарунків.
Угу. Угу. А донатити, звісно, можна з будь-якого місця.
Ну, донатити можна всюди. Ми є на, ми на Фейсбуку, ми в Телеграмі, в Інстаграмі ведемо сторінки, бо головне, що є багато можливостей.
Так, так.
Є акції, є аукціон, він теж проходить на Фейсбуку і в Інстаграмі.
Угу.
Наші митці і різні благодійники передають якісь свої вироби, книги, кераміку.
Тобто допомогти можна в, в різний спосіб, так?
Так, можна замовити в нас вареники, наприклад, за донат до,
Ага,
Угу.
до свят.
нічого собі.
Дуже, дуже популярно зараз, так. Ну і, і, наприклад, я згадую двадцять перше грудня, це Різдвяний ярмарок, він в організаторах UNITERS Український дім і об'єднання українців в Польщі.
Угу.
Це дуже потужно, коли ми всі разом робимо таку спільну справу. І там теж буде збір на нашу акцію «Свято на лінії вогню».
Угу. Знаєте, я на, наостанок я просто хочу згадати ем, історію.
Так, так.
Пам'ятаєш, ми, е, Олексій, говорили з тобою з польським волонтером. Е, є така подібна акція, її е, роблять поляки, вона називається «Подарунки замість бомб».
Угу.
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 І він згадував таку історію, що коли, ну, він, правда, особисто е, їздить на прифронтові території, це польський волонтер.
Угу.
І він згадував таку історію, що коли дитині даруєш іграшку, а, а їздять вони також з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, тобто вже десять років діти вже дорослішають.
Так.
І потім діти зізнавалися, що ці іграшки ставали як талісмани їм. Тобто от їм, і вони навіть дорослі бережуть їх і будуть передавати потім своїм дітям.
І вони навіть дорослі їх досі зберігають.
А що таке талісман? Талісман – це та річ, яка е, давала надію, так? Е, тримала якесь тепло. Ну, тобто якась е, дрібничка е, може в, для дитині, для дитини важите дуже-дуже багато. І чи маєте ви такі історії? Чи переказували вам якісь от реакції дітей, чи, ну, якісь такі зворушливі історії?
Ну, по-перше, ми маємо звіти постійно.
Угу.
Ці фото і відео, їх не можна дивитися без сліз. Є такі сумні очі і дитини, яка стоїть з цим подарунком, і багато, ну, тобто звіти в нас постійні, нам довіряють, і це головне, що потім можна подивитися все це в соцмережах.
Угу.
На жаль, на жаль, є історія, коли наш подарунок на Різдво був останнім в житті дитини. Ну, таке життя.
Друзі, будь ласка, давайте будемо суперельфами цього року, давайте ми підтримаємо ці прекрасні ініціативи е, з сумними назвами, так, Свято без тата і Свято на лінію вогню. Доєднуйтесь, шукайте сторінки фонду UNITERS в соцмережах і робіть добро, особливо от в цю пору року, коли добро е, робити, я не знаю, просто необхідно, мені здається.
Я думаю, його робити необхідно цілодобово, і хто має якесь, бодай маленьке бажання, треба доєднуватися.
Так. Але в цьому, в цьому випадку нам просто треба об'єднатися. Ну, це, це, це
Погоджуюся з вами на всі сто.
Так, і, і дякуємо вам, що от надихаєте людей для того, щоб це робити, і власним прикладом показуєте, наскільки це важливо.
робити так багато. Так.
Дякую.